Добрий день, я Михальчук Ярослава Сергіївна, учениця сьомого Б класу Яготинського ліцею номер один. Тема моєї роботи – вплив домашніх тварин на самопочуття людини. Керівник роботи Стригун Олена Василівна, вчитель біології. Актуальність дослідження визначається тим, що потрібно поліпшити стан дорослих та дітей, які страждають на серцево-судинні захворювання, аутизм, Д Ц П. Метою мого дослідження є аналіз анімалотерапії, дослідити позитивний вплив тварин на здоров'я людини, розширити знання про користь тварин, їх використання в медицині, дати поради щодо утримання домашніх тварин. Об'єктом дослідження були домашні тварини. Метою, е, поставлена мета передбачає розв'язати такі завдання: розширити знання про користь тварин, їх використання в медицині, дати поради щодо утримання домашніх тварин, ознайомитися з термінами зоотерапія, каністерапія, дельфінотерапія та яке відношення вони мають до здоров'я людини, визначити вплив домашніх тварин на психоемоційний стан сім'ї. Мета до-, м, е,
Мета дослідження.
мета дослідження. Методи дослідження, методи емпіричного дослідження, такі як опитування, спостереження, анкетування. Анімалотерапія або зоотерапія – це один із видів терапії, що ґрунт-, що ґрунтується на лікуванні з допомогою тварин. Види амінотерапії. Іпотерапія – лікування з допомогою коней. Іпотерапію використовують при ем, серцево-судинних захворюваннях, аутизм, Д Ц П, ем, каністерапія – лікування за допомогою собак. Каністерапію рекомендують при неврастенії, істерії, неврозах. Припускається, що собака здатна виконувати функції психотерапевта для хворих, самотніх та знедолених людей. Фелінотерапія – терапевтична дія кішок. Ці тваринки реагують на зміну самопочуття господарів. І при тактильному контакті з ними поліпшується не тільки настрій, а й сприяє зміцненню імунітету, сприяє зниженню артеріального тиску, здоров'ю та довголіттю. Дельфінотерапія – це метод лікування, що ґрунтується на спілкуванні з дельфінами. Апітер-, апітерапія – лікування з допомогою е, бджолиної отрути. Ентомотерапія – це лікування, в якому е,
Інших тварин.
Це лікування з допомогою інших тварин. Гірудотерапія – лікування з допомогою медичних п'явок. В наш час за допомогою медичних п'явок також лікують целюліт, худнуть і навіть омолоджуються. Я провела анкетування у школі серед учнів сьомих класів та вчителів. Як спілкув... Як впливає спілкування з собакою та кішкою на самопочуття. Також вивчала вплив домашніх тварин на психоемоційний стан сім'ї. У зв'язку з цим було проведено опитування, анкетування та спостереження. У ході роботи було проведено анкетування двох видів. Було створено анкету, проведено анкетування у школі серед учнів сьомих класів та вчителів. Результати дослідження. Анкетування. Перше запитання. Чи є у вас домашні тварини? Результати показали, сімдесят відсотків мають, тридцять відсотків ні. Друге запитання. Чи згодні ви з думкою, що домашні тварини полегшують стан людини? Результати показали, вісімдесят відсотків видають перевагу лікування з допомогою тварин з природою в сукупності з ліками, а двадцять відсотків лікуються ліками швидкої дії, незалежно від побічних ефектів та цін. Третє запитання. Чи допомагає вам ваша домашня тварина? Результати показали, сімдесят відсотків відповіли так, но тридцять відсотків вагалися. Дана робота також вивчала позитивний вплив домашніх тварин на психоемоційний стан сім'ї. У зв'язку з цим було проведено опитування місцевого населення. На першому етапі ми розробили анкету та склали бланк з питаннями. На другому етапі було, було проведено анке... опитування. Збір даних ми здійснювали у жителів міста Яготина, які активно брали участь у запитаннях. Нам вдалося опитати думку двадцяти жителів міста. Ці дані ми опрацювали та перенесли в діаграми. Майже сто відсотків опитуваних часто бувають в стресовому стані та відчувають стрес. Вийти самостійно із стресового стану не можуть майже вісімдесят відсотків. Зі свого дослідження можна зробити висновок. Люди, у яких є домашні тварини, живуть довше, хворіють менше, та нервова система у них у кращому стані, ніж у тих людей, в кого немає вихованців. Тварина – це ознака відсутності деяких хвороб, зміна характеру, продовження життя. Не бійтеся піклуватися про тварин, вони вам віддячать сторицею. Дякую за увагу!